Привіт! Сьогодні у нас огляд гідророзподільника Р вісімдесят чотири дроб один двісті двадцять два виробника JUBANA Литва. Так він приїжджає запакований. Ми бачимо Литва. Таке упакування. Відкриваємо. Так, прибираємо. Йде в салафані. Так. Цей гідророзподільник використовується на тракторах М Т З вісімдесят, вісімдесят два, вісімсот, дев'ятсот, Д Т сімдесят п'ять. Давайте ще спочатку оглянемо. Пломба. Так. Маркування. Так. Ну, доволі таки важкенький, якісно зроблений. Так, давайте про нього розкажемо. Він має чотири основні режими золотників. Це підйом з фіксацією, опускання з фіксацією, плаваючий режим і нейтральна позиція. Пропускна здатність до ста двадцяти літрів хвилина. Виробництво JUBANA, Литва. Повний аналог гідророзподільника Салео або Гідросила. Звертайтесь в інтернет-магазин Avtogradus. Всім пока.